Вже з самого початку активних бойових дій, з лютого 22-го року, ну, я так думаю, з літа 22-го року, стало понятно о том, що перевага ворога нашого в людях, вона є, її нікуди не діти. Треба щось з цим робити, і ми повинні перемагати інтелектом. Що для цього треба? І багато, і небагато. Треба люди, треба їх обучити, треба розуміти ціль, якої ми йдемо. На початку засоби ураження, якими ми користувалися, вони майже всі були наших партнерів, наші партнери нам надавали. Вони дуже прискіпливо так дивилися, як ми їх використовуємо, тому що була определенна недовіра. Були епізоди, коли ми намагалися показати нашу роботу. На якомусь етапі вони от почали відставати від нас. Тому що на полі бою змінюється все, ну, я можу сказати, майже кожні 3 місяці. Причому от на 100%, на 100%. Ну, далі, ну, через півроку.
Ви маєте на увазі технологічність?
Развитие, технологічність, звісно. Коли ми щось придумали, наш ворог придумав відповідь щось, і от ця гонка, вона прискорюється, прискорюється. На початку були FPV-шки, потім мавіки, потім зброс.